Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Big Seven сто на два ікс Dark Silver Black. Dark Silver Black — це мається на увазі колір. Як ви бачите, колір достатньо такий симпатичненький, темне-, темненький. Розмір колеса двадцять сім з половиною дюймів, кількість передач попереду дві, позаду дев'ять, гальмова система гідравлічна від торгової марки Tektro, вілка повітряна, е, трьома, е, можливостями регулювання. Ну, взагалі це велосипед як для хлопців, так і для дівчат. Е, що треба спочатку сказати, коли ви вибираєте велосипед Merida? Це, м, велосипеди, які за ціною більш привабливіші, ніж у інших велосипедних брендів. Чому? Тому що все, е, звичайно, просто. Велосипедна торгова марка Merida була заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році у Тайвані. І вони там зробили свій власний завод, такий маленький, хороший велосипедний заводик, на якому вони виробляють всю свою продукцію. І велосипеди, і одяг, і комплектуючі, і аксесуари, і все-все-все, що торгова марка Merida має, вона тільки на своєму заводі це виробляє. Тоді як всі останні, всі велосипедні компанії мають, е, е, не мають велосипед, заводів по виробництву, не мають заводів по виробництву велосипедів. Всі велосипедні компанії орендують, тим самим раму вони е, виробляють на одному заводі, е, фарбують на другому заводі і е, колеса на третьому, е, обладнання на четвертому, потім все це вони завозять на свій завод десь е, в іншому місці, і завжди ви сплачуєте за те, що вам ці заводи е, звозять різні свої комплектуючі з різних місць. І велосипеди трішечки дорожчі, аніж велосипеди від торгової марки Merida. Е, ну і, звичайно, надійність. Надійність на раму пожизненна, як е, покупцю першому велосипеда. Е, тобто, якщо перепродають, то вже не, не існує гарантійний обов'язок пожизненний. А на обладнання рік гарантія. І це все від нашого магазину VeloViva, який розташований на Харківському шосе. Що більш детальніше треба сказати? Ну, по-перше, рама. Як ви бачите, вона така симпотна, алюмінієва. Е, дуже красивий такий відтіночок. На сонці дуже яскраво грається. І саме основне, то, що у велосипеда є повітряна вілка, яка регулюється різними е, е, компонентами. Ось тут у нас є рычаг, який можна крутілочку, як його кажуть, крутілочка, її вращаючи, і ми тим самим можемо налаштувати е, відскок цієї вілки. Е, потім у нас у вілці є е, е, блокування самого ходу, воно чи виключено, чи увімкнено. Воно не має е, положення там половинчатого, воно чи працює, чи не працює. Все, а половинчатої системи не існує. Її можна е, регулювати тільки коли ви зупиняєтесь. На ходу цього не робіть, будь ласка, воно е, може зламатися. І е, третя сторона у нас у вілці – це повітряна камера. Ну, цей колпачок відкручується і насосиком потім ми накачуємо тиск у цієї частини вілці. Тут, тут повітряна система. Її потрібно накачувати з урахуванням вашої ваги. І як це від, е, відстежити, все дуже зручно. Беремо звичайну резинову якусь резиночку і е, зав'язуємо у нижній частині вилці. І потім е, їдемо з бровки, е, з висотою ось такою. І не сильно напригуючи на кермо, ваша резинка повинна піднятися на тридцять відсотків. Якщо більше підіймається, то тиск, звичайно, треба додати. Якщо до тридцяти відсотків не спрацювала пружина, враховуючи вашу вагу, то треба трішечки спустити, щоб більше комфортніше вона працювала. Тобто при звичайних прыжках, стрибках на тридцять відсотків вона повинна спрацювати. Це норм, стандарт. Що треба відзначити, коли ми кажемо про велосипед Merida Big Nine сто? Це велосипед, який має внутрішню проводку тросиків. Ось спрятано. Воно аеродинамічно, воно комфортно, воно дуже красиво виглядає, коли все спрятано. Ні б'ється, ні шумить. Мається на увазі, оці не труться об раму е, болдини. Ну, колесо. Колесо у нас з шипованою такою міцною покришкою від торгової марки Maxxis. Покришка має розмір двадцять сім з половиною на два і два з ярко вираженим протектором. Але цей протектор є іще і е, по ходу о, він має направленість. Тобто, коли ви вставляєте сюди камеру, міняєте покришку, завжди дивитесь, коли, куди вона дивиться. Шипи вам підскажуть, вони мають кут нахилу. Центральна частина має міцні такі шипи, які триматимуть велосипед гарно на дорозі, і бокові, взагалі такі міцнішенькі, які на е, горної місцевості будуть тримати ваш велосипед міцно, стронг. Але якщо ви будете їхати по місту, по асфальту, то м'яка покришка Кенда, е, Maxxis, м'яка покришка Maxxis буде тихо відпрацьовувати на асфальті в при поїздці на, по місту. Обод алюмінієвий, двойний, потужний, витримує всю напругу. Камера у нас іде з тонким нипелем, мається на увазі обод має отвір під тонкий нипель камери. Шприхи чорного кольору, стандартна ржавійка, витримує напругу, все норм. Втулочки. Втулочки велосипеда від торгової марки Shimano. Це надійність, якість, міцність, довговічність. Ротор кріпиться завдяки центрлоку, це мається на увазі гайкою, не болтами, а гаєчкою. Колесо кріпиться завдяки легкозйомному ексцентрику, можна зняти і поставити колесо без зайвих якихось інструментів. Це завжди зручно. Вілка має ход сто міліметрів, алюмінієва, ну все як надійно для велосипеду. Гальмова система від торгової марки Tektro. Гідравлічна гальмова система Tektro. Супер. Кермо. Кермо у нас е, гідроформіроване, по центру товсте, краям звужається. Це е, в одному місці е, стінки керма тонкіше, в другому товстіше. Це завдяки цьому легке, легке кермо, е, міцне кермо і вам дуже, дуже зручно. Ручка від торгової марки Tektro окремо від манетки. Манетка у нас спереді від торгової марки Shimano Altus на дві скорості, і тут є градація шкали один, два. Права рука — це також е, гідравлічна ручка Tektro під два пальця, дуже зручно гальмувати. І е, манетка е, від торгової марки Shimano Altus, модель е, з порахуванням шкали швидкості один, три, п'ять, сім, дев'ять, е, інформативність о том, на якій передачі стоїть задній перемикач на цій манетці. Е, кермо, кермо кріпиться завдяки легкому виносу руля, алюмінієвому, це міцність і надійність. Що треба знати про рульовий стакан? Бачите, він такий тут товстенький, а тут вузенький. Знизу товстенький, а зверху тонкенький, тонесенький. Тонесенький, це мається на увазі, тут стоять невеликі підшипники, які витримують напругу завдяки тому, що основна напруга лягає на нижню частину. І якщо понизу ви бачите товсту таку частину, то це мається на увазі велика напруга велосипеда падає на нижню частину підшипників рульової, тому і вони міцні. А верхня частина, вона е, суто для того, щоб було зручно і вага, звичайно, нижча. Тому і велосипедний оцей вузол, він міцний, але він і легкий. Е, Що треба ще відзначити? Ручки. Ручки, е, ну ви не зрозумієте, але насправді це супер ручки. Це ручки, які мають металеву частину ось отут, і вона закручується шестигранним ключом, щоб ручка не рухалась. Ручка з замками. Вона м'яка, і якщо ви будете в руках тримати, зрозумієте, що вона навіть трішечки анатомічна. У неї ось така форма. Ну, це тільки коли ви на дотик будете відчувати. Зовні не відчуваєш. Є дзвінок. Ну що, якщо є, то є. Якщо гарне, то гарне. Е, велосипед е, Merida Big, на, Big Seven сто на два ікс Dark Silk, Dark Silk Black. Е, дуже гарний і має е, можливість кріпити сюди дві фляги, два фляги тримача. Ну, це стандарт. Кермо, е, сідло. Сідло можна регулювати завдяки легкозйомного ексцентрику по висоті. Стандартне, гарне сідло. Е, у нас тут стоїть глагол, не підсидільна труба, а глагол. Глагол це мається на увазі, коли конструкція підсидільної труби е, з замком е, під сідло е, суцільна і е, не рухається. Це міцність і надійність. Тобто це одна частина, яка дуже міцно тримається на вашому велосипеді і витримує високу напругу, якщо ви будете їхати дорогою до, довго-довго. У велосипеда позаду стоїть також втулочка від торгової марки Shimano під дискове гальма і е, кріпиться колесо завдяки легкозйомного ексцентрику. Також у нас десь позаду стоїть касета на сім швидкостей від торгової марки Shimano. Під цю касету стоїть тут і перемикач від торгової марки Shimano. Модель називається Alivio тридцять один десять. Це Olivia, це ж майже Dior. Ну, не то, щоб Dior, але це не Acera якась, а Alivio. Тому і перемикання буде міцніше. На цьому велосипеді їздити буде усюди зручно, надійно. Е, да, позаду нас стоїть також е, гідравлічний каліпер, це каліпер і ротор. Ротор у нас попереду, як ми бачимо, сто вісімдесят, то позаду ротор сто шістдесят. Е, це е, завдяки тому, щоб нижче е, е, вага, е, ліпше сцеплення. сто вісімдесят попереду ротор, позаду сто шістдесят. У рами є два отвіри. Ось тут, це під підніжку. У нас є підніжки, вони окремо, і їх дуже зручно ось так от, от хоп, і поставили. Два болта, відстань від отвором, одну, від одним і другим отвором чотири сантиметри.
Е, Передній у нас перемикач також, я не казав, від торгової марки Shimano з нижньою підводкою на е, шатун з двома зірками. Шатун алюмінієвий, пластикові педалі зручні, е, шатун від торгової марки Shimano. Ну, тобто це велосипед е, достатньо, достатньо е, шикарний на всі випадки е, ваших подорож. Е, що треба знати? Велосипед проєктує німецька е, е, компанія, е, про, німці. Написано на рамі. На рамі написано е, в, проект Designed, да. Designed. Designed in Germany. Мається на увазі, що, то, що цей велосипед проєктують в Германії, в Німеччині. Ну, а як це, як це е, зовні виглядає? Бачите, ось тут шви, вони такі е, гладенькі-гладенькі, гладенькі, майже, як е, зазвичай кажуть, на карбоні. Вони зашліфовані. Оці зашліфовані частини, сама, е, сам колір рами, сама геометрія рами, все це е, на німецьких е, конструкторних підприємствах е, складається і потім отак виливається в такий красивий велосипед Merida Big.Seven сто на два ікс Dark Silk Black. Ну і наприкінці стоїть відзначити вагу цього велосипеда. З урахуванням того, що колесо двадцять сім з половиною дюймів, рама алюмінієва, L розмір, вага велосипеда тринадцять дев'ятсот. тринадцять дев'ятсот до велосипеда це майже нічого не значить, це майже не вага, це ну, ну взагалі-то невисока вага. Ну, врахування того, що мій зріст метр сімдесят вісім, як ви бачите, цей велосипед якраз для мене на всі випадки поїздок. І якщо вам сподобався велосипед від торгової марки Merida, модель Big.Seven сто на два ікс, ви можете прийти в наш київський спортивний магазин і придбати цей ровер. Чи замовити на сайті, перейдя по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva крапка ком крапка ю а. Постійним покупцям у нас завжди знижки. Якщо вам сподобався відеогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Постійним покупцям ми завжди раді. Знижки обов'язково. До зустрічі!